Пресвітлого, натхненного, дай Боже, і бодай якось всім відпочинкового дня понеділка. Вітаю вас море іонічне, дуже файне, піщане. Я в перший раз з дітьми зірок морських наловив, але ми їх відпустили, вони живі, всі вижили. Сьогодні навчає нас слово із Євангелія від Луки 19.5. Гжегош Рись, ми читали на днях книжку і дуже красиво розкрив цю тему. Пам'ятаєте, коли Ісус іде, а Закхей вилізає на дерево, щоб його побачити, митник. І Закхей вилізає на дерево, щоб побачити Ісуса, але насправді Ісус його бачить. Ісус побачив його потенціал, побачив його можливість, побачив його серце, побачив, яким він є. І там є так гарно показано, що Ісус підвів очі на нього і каже: «Закхею, давай злізай з дерева, бо я маю бути сьогодні у твоєму домі». І це така для нас файна підказка, наголошує Гжегош Рись, кардинал, що ми багато зусиль робимо для того, аби бути біля Бога, аби до Нього дойти, аби ним наповнитися. Але так насправді то Він нас бачить, Він нас шукає, і Він, коли дивиться на тебе, то Він не бачить так, як ти себе. Тобто Він не бачить там твої там провали, невдачі, поразки. Ні. Тобто, якби Бог реаліст, Він бачить і це. Але Він бачить тебе із усім, що в тобі є, з усією перспективою. Він бачить тебе буквально із усім, що ти маєш, потенціалом, з усіма можливостями. І Він бачить твоє серце. І тоді, коли інші дивилися на Закхея, висміювали його, ненавиділи його, не любили, не приймали, Ісус прийняв. І тому навіть зараз, якщо хтось тебе переслідує, навіть зараз, якщо тебе хтось не приймає, відкидає, принижує, то Ісус бачить тебе таким, яким ти є насправді, яким ти є в Його задумі, таким, яким Він тебе колись спроєктував, задумав. Але від тебе тепер залежить, чи ти будеш себе бачити так, як тебе бачать, власне, ті, котрі висміюють, чи ти будеш на себе дивитися, як ті, які тебе відверто не люблять, чи будеш дивитися на себе так, як дивиться на тебе сам Ісус, як Він тебе сприймає. І тоді, коли ти просто можеш бути хлів хлівом, ще й з запахом підозрілим від гріхів, Ісус каже: а я бачу, яким ти можеш стати. Я вже бачу, яким ти станеш. Я вже бачу, ким ти будеш у мені, ким ти будеш зі мною, ким ти будеш у моєму царстві.
Брати і сестри, це насправді настільки важлива інформація почути це і собі повторювати, ким я стану у Христі Ісусі, ким я є у ньому зараз, а ким я можу стати, до яких розмірів Він мене виростить, до яких глибин виведе, до яких об'ємів наповнить. Один Він хіба знає, бо це є в його задумі. Тому треба нам іноді зробити щось таке ненормальне, як Закхей, там на дерево вилізти, аби Ісуса побачити, перевести подих, відпочити, в відпустку поїхати, ще щось придумати, аби його побачити. Але на загал то треба дозволити, аби Він дивився на тебе і розказував тобі про те, ким ти є. І бачив у тобі ту правду, яку Він посіяв. Бачив у тобі ту реальність, до якої Він тебе кличе. Тому, товариство, слухаємо більше Ісуса, що Він про нас говорить, і Він дивиться і сьогодні на тебе. Він сьогодні дивиться, на яку чергову грушку ти виліз, де ти задерся, аби тебе зняти і аби бути в твоєму домі, і так, аби твоє життя перемінилося радикально, як колись перемінилося Закхея. Не вірите? Дозвольте і побачите. Майтеся файно. Мир вам!